В цьому відео ви дізнаєтесь, як заробляти на арбітражу трафіку мільйони, мільярди, трильйони і як переливати людей в свій телеграм-канал Гей Порно 2025. Поїхали.
Всім здорово, ви знову на каналі Майже Трейдер. Сьогодні ми будемо говорити знову не про крипту, а про арбітраж трафіка. Напрямок популярний, про нього я чуть-чуть розказував в своєму відео про гемблінг, але загалом так і не зачепив. Тому от сьогоднішнє відео буде якраз таки чисто по цьому арбітражу. Я зроблю про нього дві частини. Це буде перша з першим способом, а інші способи будуть вже в другій частині. Тому чекайте випуск другої частини після цієї. Ну, вам бажаю просто приємного перегляду, гарного настрою і полетіли. Давайте нагадаю вам, що таке цей арбітраж трафіка. Арбітраж трафіка – це перелив людей з одної платформи в іншу.
Більше нічого тут додати не можу, чуть-чуть пізніше поясню ще трохи детальніше.
Як відбувається цей от арбітраж трафіка, як на цьому заробляти. Все в цьому відео буде. А загалом спосіб дуже класний, дуже актуальний, величезна конкуренція, кажу зразу, але спосіб не потребує ні великих затрат по грошей, ні великих затрат по часу. Тому там є така величезна конкуренція. Спосіб один – це створення звичайних відеокреативів з метою переливання їх в телеграм-канали. Для початку нам треба оприділити, чи ви переливаєте собі, чи ви переливаєте людям. Раджу вам спочатку попробувати на собі, а потім людям, щоб ви не підводили ваших замовників і не портили собі репутацію в майбутньому.
Далі я вам розкажу покрокову інструкцію, як почати собі переливати людей в Телеграм.
Створюємо телеграм-канал, робимо там три пости на тему, туди, на тематику, яку ви хочете переливати. Наприклад, це буде якась тема, якісь гроші, щось зв'язане з тим. Кидаємо обов'язково якийсь один прикол.
Братва, добре утро. Ось от дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений. Налажений, все як положено, з розами, блін.
Відео з лицем, можна без лиця, ну якесь відео такого життя потрібно кинути, щоб люди розуміли, що ви живий. Далі нам потрібно створити аккаунти в наших любимих тіктоках і інстах. Тобто вам потрібно буде три номера, щоб створити цих три аккаунти. Перші затрати є. Створюємо цих три аккаунта. Далі нам потрібно його прогріти. Це є процедура необхідна для того, щоб ми набирали хоч якісь перегляди. Тобто, як тільки ми створили аккаунт, ми пишемо в пошук. Ну, для нашого прикладу, якась там темка. Наприклад, це буде крипта. Пишемо пошук крипта.
Лайкаємо такі відео, репости, ну, робимо максимальну активність таких відео, коменти, все що хочеш.
І так робимо не цілий день. Такі дії потрібно робити з перервами в 2-3 години. В разі успіху у вас повинна в рекомендаціях все бути зв'язане з криптою. Якщо це не так, то повторяйте це, поки це не буде так. <laughs> Поки у вас всі рекомендації не будуть забиті криптою.
В телеграм-каналі Майже Трейдер я вже розписав за монети, які точно злетять у 25-му році. Поки той дебіл справа щось говорить, ліпше підписуйтесь і не слухайте його. Я їм тут за арбітраж трафіку так-то розказую, що ти нам мішаєш? Поки вас попросту не будуть забити все криптою. Коли ваші рекомендації вже будуть пов'язані з криптою, скільки раз сказав слово криптою, тоді вже можна оформляти профіль. Потрібно поставити нік, поставити аватарку, поставити якийсь опис, але посилання поки що не ставимо. Посилання бажано поставити, коли ви набудете 1000 підписників. Є спосіб по документам, але його потрібно приймати на електронні номера. Зараз з цим є проблема. Номерів безкоштовних практично немає. А якщо платять, це приблизно від 30 до 100 гривень просто за те, щоб прийняти. Я думаю, що вам таке не потрібно. Можна попробувати набрати 1000 підписників чистими переглядами. Тобто ми, оця от процедура прогрівання, вона має бути однакова, що в інсті, що в Тіктоці, я вам нагадую. Ми прогріваємо і туди, і туди. Ви оформили, його тиждень попрогрівали, раджу вам заливати якісь відео. Звісно, що зв'язані з криптою в нашому випадку. І тому я люблю цей спосіб, тому що нам крім телефону і часу в цьому способі нічого більше не треба. Ми беремо просто телефон, знаходимо нейронку, яка нарізає відео, закидаємо туди відео з подкасту якогось Ютубу про крипту. Нарізає нам відео автоматично, ми заходимо в CapCut, додаємо якихось ефектів, додаємо свого ніку, пишемо якийсь там байтовий текст, щоб люди хотіли перейти.
Що не зв'язане з грошима, значить
Та, до речі, важливо, байт — це дуже і дуже важливо. Хоч відео, хоч мільйон набере, хоч два, хоч три, але якщо нема байту, люди ніколи не будуть переходити на ваш ресурс, який ви залишите в шапці профілю. Тому дуже обов'язково вставляти якийсь байт. От, наприклад, якщо у вас про крипту, і в телеграм-каналі я розписав про 10 токенів, які точно злетять у 2025 році. От щось типу того, я думаю, ви зрозуміли. Ну, тобто набрали 1000 підписників таким способом і тоді вставляєте посилання в свій телеграм-канал. Або, як я повторився раніше, потрібно купити номер європейський або американський, прийняти смс від TikTok. А для того, щоб створити бізнес-аккаунт, потрібні документи, які є під цим відео. Ви пишете людині, він скидає вам документи. І після цього всього ви маєте посилання. Вставляєте посилання в свій телеграм-канал. Паралельно з цим, поки ви набираєте 1000 підписників, ну чи купуєте оцей от номер, ви повинні виставляти якісь пости. Цікаві, Байтові. Ну, тобто у вас мусять якісь же бути знання в цій сфері, щоб виставляти. Тому не все так просто, як здається. Але якщо виставляти паралельно з якимись приколами,
Володька сьогодні наглажений.
паралельно з своїм життям, то, в принципі, це людям зайде. Скоріше за все, якщо ви щось знаєте.
На цьому моменті я би хотів закінчити це відео. Пам'ятайте, що має вийти друга частина, там я розберу ще два способи в арбітражі трафіку. А зараз я би хотів попрощатися. Бувайте здорові!